Цієї ночі наші друзі влаштовують вечір розваг та ігор. Та чи зможуть вони перемогти темряву, що завжди поруч? Ви дивитеся шоу Вовчика.
Ой, лишенько. Я боюся, що не виграю цю партію.
А я боюся бути розгризеною навпіл, як колись.
А я боюся невідворотності долі і очікування. А ще тих істот, що дивляться на нас із темряви.
Здається, я їх вже десь бачила.
Не треба боятися, зайчику. Як кажуть, боятися треба живих.
Крок за кроком, знов пітьма, але виграшу нема. Ти ходи і грай з нами. Ніч нашіптує слова.
Вовчику, я не довіряю їй.